Samsung A30 знову в наявності, є відбиточок пальця, ціна 2250. По екрану так має без нюансів. Type-C роз'єм, тут стерта краска трохи. Також роз'єм на навушники 3,5. Телефон простенький для простих задач. Поклеєне вже захисне скло, під захисним склом телефон у непоганому стані. Зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Galaxy A30, 11 Android. 3 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять телефону 32 ГБ. По камері ось такий доволі непогана, хороша камера. В комплекті до телефону йде два чехольчика ось таких. Ну, це чехольчики БУ, але ще у нормальному стані. Та коробочка. І зарядний шнурок Type-C. Кому цікаво такий смартфон, пишіть у повідомлення або телеграм-канал.